Дорогі українці українки, я хочу сьогодні передусім відзначити наших воїнів, усіх хто все ж таки зміг перегорнути цю сторінку війни, сторінку, яку Путін дуже хотів присвятити своєму наступу, яка стала для Росії черговою помилкою. Кожен і кожна, хто захищає харківський напрямок, хто стримує російські штурми на Покровському і інших донецьких напрямках по всьому фронту. Відкринок до Вовчанська і вздовж кордону, зокрема на Сумщині. Саме українська сміливість та стійкість визначають ситуацію те, що ми можемо, а не те, що Росія хоче чи намагалась. Це ще один вагомий результат України, наших людей в цій війні. Я дякую кожному і кожній, хто дійсно повно виконує бойові накази. Бойові завдання. Дякую усім, хто на собі витягує відбиття російських наступів. Дякую усім, хто допомагав і допомагає. Ми бачимо, як рішучість світу відкриває нові перспективи для відновлення нашої безпеки. Серед іншого, це стосується безпеки Харкова, знищення поблизу кордону нашими силами, нашими воїнами, позицій та пускових установок російських терористів дійсно. Має значення. Це спрацьовує і саме так, як ми очікували. І за результатами боїв вже зараз, у червні, на різних ділянках фронту, я хочу подякувати усім нашим солдатам, сержантам, офіцерам 1 окремого штурмового батальйону, 5 окремої штурмової бригади. 25 п'ятої окремої повітряно десантної бригади, 35, -ї, 36, -ї, 38 -ї окремих бригад морської піхоти. Усі ви молодці воїни. 44 артилерійська бригада, 47 механізована, 57 окрема мотопіхотна бригада, 71 перша єгерська. 82 ДШВ, 108 ТРУ, 110 окрема механізована бригада. Дякую вам і усім, хто з вами, хто допомагає, хто підтримує, хто лікує після поранень. Волонтерить, хто рекрутує і тренує солдатів. Дякую. Разом українці змінюють історію на свою користь. Сьогодні ж продовжили предметно займатись підготовкою наступних наших зовнішніх кроків. Зокрема. По активності між першим та другим самітами миру провів нараду з міжнародниками щодо закріплення відповідальних по регіонам, по частинам світу, щоб залучити ще більше учасників до спільної роботи над пунктами формули. Поступово переходимо і до формування груп, які будуть займатися напрацюванням конкретних кроків для відновлення безпеки. Так само, як і. Перший саміт миру, що відбувся в Швейцарії, групи мають стати максимально інклюзивними, щоб різні країни та лідери могли проявити себе. І, звичайно, продовжуємо працювати над підтримкою Ком'юніке першого саміту. Я вдячний його всесвятості Патріарху Варфаломію за приєднання до Ком'юніке та незмінну підтримку наших мироустановчих зусиль. Будуть інші такі новини, інші нові приєднання до ком'юнюке. Команда займається цим. Ще одне зустріч зі спікеркою Литовського Сеймасу. Її візит сьогодні в Україну. Ми надзвичайно цінуємо підтримку Литви, наші відносини та загалом зв'язки України і українців з литовським суспільством, в цілому і з Балтійським. Регіонам, безпека у нас може бути тільки спільною у наших держав, у наших народів, у нашої незалежності. Дякую за розуміння цього. Гітанасе, дякую тобі, дякую парламенту Литви, уряду, усім, чиї серцям. З нами, з нашими людьми. Обов'язково маємо вигнати окупанта. Слава Україні!